Технічний прогрес крокує і сільськогосподарськими угіддями. Техніка набула потужностей та можливостей, про які ще десятиліття тому селяни лише мріяли. Щоправда, вартість таких агрегатів обраховується мільйонами, але така техніка всього за кілька років окупається. Прогресу нічого заперечити, окрім, можливо, одного. Розумні машини дозволяють мінімізувати людський фактор, і через це селяни втрачають роботу. У сільськогосподарському кооперативі села Кузьмин можуть собі дозволити купити сучасні механізми і дбати лише про прибуток, вивільнивши масу найманих працівників. Але сценарій матриці тут навряд чи повториться. Правління Кузьминського слушно вважає, жодна машина не варта людини.
Так тільки може розсуждати людина, яка знаходиться за межами України, а бізнес має в Україні. Людина, яка живе на сьогоднішній день там, де працює, на місці, в селі, в тому, де має землю, так вона не може. Вона буде дбати за те, щоб вчити студентів, майбутніх агрономів, майбутніх механізаторів.
Три комбайни на поля господарства за іграшки міг би замінити один потужніший – вісім камазів, дві фури. Теж із іншою технікою, за якою людські долі.
Я не вважаю, що це є правильно. В плані зайнятості населення ми маємо такий підхід, що ми беремо не саму дорожчу техніку, але надійну техніку. Деякі багаті господарства беруть собі за ціль брати трактора за 3-4 мільйони гривень, то ми лучше візьмемо 4-5 тракторів і посадимо туди людей, які ще є в селі, вміють це робити, гарні механізатори. І таким чином залишимо гарний людський фактор на селі. Це і заробітна плата, це і інші роботи, які треба робити.
Хоча в окремих випадках техніка все ж замінює людей. У кооперативі так чинять, коли це дійсно необхідно, але не більше.
Імпортна техніка, вона хороша сьогодні, тому що вона надійна, довше працює, якісніше подає, але я говорю про такі, як трактора Т-170, ми їх переобладнали на білоруські двигуни, вони дають і гарний результат роботи, і гарну заробітну плату.
Безробіття і зайнятість. В аграрній Хмельницькій області ці явища мають здебільшого сезонний характер. Сільськогосподарські роботи в кінці листопада зазвичай завершуються, а навесні господарники знову приймають працівників на роботу. У міжсезоння жителі сільської місцини звертаються в центри зайнятості, аби отримувати допомогу з безробіття, на що мають законне право. Проте за однієї умови, щоби за рік людина працювала 6 місяців. 48% усіх зареєстрованих в обласній службі – жителі сіл.
Всього у нас за перше півріччя перебувало на обліку близько 16,5 тисяч безробітних мешканців сільського населення. 7 тисяч практично ми працевлаштували за цей час. Ну, є багато нюансів у працевлаштуванні.
Проблеми виникають з вакансіями для спеціалістів, яких не потребують в їхній місцевості. Таких намагаються працевлаштувати десь поблизу, але доїжджати до роботи незручно, дорого, а часто й нічим. Майже сім десятків селян після затвердження закону про зайнятість сільській місцевості скористалися можливістю працювати на своїй землі одноосібно. Але навіть в невеликих господарствах підходи мають бути ефективні, техніка надійна, бо інакше замість зиску доведеться фіксувати збитки. Проте в умовах багатотисячного безробіття самозайнятість – Реальний шанс вижити. Світлана Поробок, Іван Мовчан з Красилівського району для інформаційного випуску.